Я їду на море, дорогенькі мої, і роблю паніно. Паніно по-італійськи з такою мортаделлею великою. Вчора я була на морі, і я, мені залишилася ось така скяча. Один кусок верхній я з'їла е, з поркеттою і нижній додому привезла. Пам'ятаєте ви? Таке паніно величезне за два п'ятдесят вчора я мала на морі, сьогодні знову їду. Зараз я поставлю таку мортаделю. Ось така мортаделя І Джі Пі. Отака велика, тут маєте маленька десертна тарілка, щоб просто прирівняти, як пахне, дуже сильно пахне. І ось так вона нарізана на такі тоненькі кусочки. Бачите, таку велику, довгу її так ріжуть. Бачите, перець попав, його так розрізали. Тут перець є. Подивимося, чи тут ще є перець. Бачите, і тут ще перець є. Це та сама велика ковбаса, її так нарізають, нарізають. Цей перчик треба викинути, бо недобре його їсти. Ось так. І то є з фісташками. Бачите, фісташків так багато є. Мало, смак великий не міняє, чи то є фісташка, чи без фісташки. Два таких куски, і буде сьогодні у мене такий перекус на морі. Так, розділяємо. О, ось така мортаделя по-італійськи. Як вона пахне сильно. Але мортаделю, щоб була гарна, якісна, треба тільки купляти або таку велику-велику, що вам наріжуть вже в гастрономії. Я не купляю таких маленьких, є такі маленькі відділі, де є холодильник, такі малесенькі. Вони теж смачні, але сама найсмачніша мортаделя ось ця. Тут скільки ще залишилося. П'ять кусків. Ще тут є п'ять кусків, ось таких. Скільки тут є грам. Так. Так, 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 дорогенькі, сто вісімдесят грам. Ось тут що входить. Що входить тут, бачите? М'ясо свине, сіль, пістаки, бачите, навіть одного процента не дали. Бачите, цукор додають, <laughs> тому смачно виглядає. Солене, солодке. Аромі натуралі, це дуже добре, що аромі натуралі, що ніщо штучного запаху не дають. Різні спеції. Е, е, дають консерванти, манаджа, дають. Тут дали консерванти. Не знаєте, чи в такі свіжі великі ковбасі дають, е, не дають консерванти. Знаєте, таку, що вам наріжуть на вазі, може не дають. Тому що ось ця запечатана, вона та якби в холодильнику продається така велика. І, і трошки дали. Ось такий мій сьогодні обід буде.
З верхньої частини не потрібно, я не люблю верхню частину. Так, за, за цей самий папір. І їдемо на море. Їдемо на море. Скоренько-скоренько, бо зараз гарна погода. І погода буде завжди, але завжди буде горячо-горячо. Я пізніше дуже мало буду на море їздити, в липні, в серпні. Дуже сильно багато людей, нема де машину поставити і нема де, дуже багато людей. Я не люблю, і сонце сильно пече, і навіть під парасолею не годин лежати. А зараз без парасолі дуже гарно на морі лежати. Їдемо скоренько, скоренько. Ось така панорама. Вдень від, відкривають ті парасольки, а ввечері всі-всі парасольки абсолютно скручують. Паніно їх, скажімо, скручує і чехол зверху ставить. Люди гуляють гарно, тепло, зовсім тепло. Довгого рукава не треба, одягу не треба. І ось таке море. Белісімо, дорогесенькі мої. Ось така панорама. Ось така будка. Як відкриється сезон, тут буде сидіти спасальник.
Люсу не люблять.
Не представляють себе, навіть якщо і мають, але
Багаті люди того їм то не потрібно, ні, ні светр, ні лакости, чи самі знаєте.
навіть тут бар відрізняється. Тут бар, ти зайдеш, то от кафе, бо ти хочеш кафе, ти випив, настоїш, чи ти пішов.
Люди,
А там як йдеш з подружками, я була в барі, я стратила, я купила томи, томи, набрали багато.
та, нас треба йти, сідати.
Вони відпочивають в барі.
Так, ти... Нас люблять лусу, то, тому що в нас того немає, нас то думають, що то є.
Сюрприз у мене в машині. Сюрприз. Я прийшла ось так свою подушку поставити, свій рушник після моря поставити. І тут, що ви бачите, у мене лежить п'ятдесят євро в машині. Це син мені поставив, можете собі представити. От такі в мене діти є, що я їм не допомагаю, а вони мені допомагають. п'ятдесят євро. Чому тут п'ятдесят євро? Не треба було, щоб він мені ставив тих п'ятдесят євро. Я йому купила кавун. Ну, треба зараз поставити, щоб я не загубила. Поставлю тут, заберу. Я йому купила і поставила у цій сумці великий-великий гарбуз, половина гарбуза. Бо я зайшла в магазин, мій, мій син зараз, скажімо, в відпуску, і він живе на березі моря.
На березі моря. І я зайшла в магазин, купила дві-три штучки. Кавун для нього великий. Купила оце інтімо, у мене закінчилося. Купила яйця. Ми на морі разом були. Кусочок хліба. І купила оце прошутто. Бачите? Таке гарне прошутто ді Парма. двадцять сім євро. І купила для нього половину гарбуза. Приїхала тут на море. Ми на морі разом були. Е, там з моєю внучкою бігали по воді, розважалися. І я кажу, е, я на морі ще залишилася, кажу, ти піди в машину, там є, стоїть, там стоїть е, гарбуз, щоб ти не забув, піди візьми половину гарбуза. А він мені поставив п'ятдесят євро, дорогесенькі мої. Ну, це все я пізніше, треба мені їхати додому, я пізніше е, заберу. І, і, це, і все, і п'ятдесят євро я знайшла. Для чого він мені це поставив? Чао! Амічі, чао! Ви мене бачите, це я. Зайшла я ще сьогодні, от воду купила. Як воду, те купила таке. Але я на, на, на пляж не брала, тому що, тому що я не хотіла таку велику бутилку брати. Тут є без цукру стевія, бачите, стевія, і немає зовсім калорій. Естате. Це дуже гарний такий напиток. Він так само не є корисний, але один раз в рік, один раз в рік, один раз в місяць можна попити. У нас тепер корки такі поробили, що їх, не, бачите, вони тримаються до любої води, чи півлітрова бутилка, чи півторалітрова, люба, любий напиток, корок не відривається. Вибачте, треба мені попити. А, щоб не забути, треба до хати взяти, бо як залишу в машині, мені тут сильно нагріється вода. Нагріється, завтра сонце буде. Я завтра йду до Джади. І ми поїдемо, напевне, на море. Таку ліпучку мені подарували. Запах такий до машини. Машину мені помили за п'ятнадцять євро. Машина чистесенька, чистесенька. Одна така салфеточка є, мені треба. Нічого тут в мене нема. Машина чистенька, чистенька, новенька, новенька. І я сильно задоволена. Дуже я люблю ось так додому їхати ввечері. Я отак думаю наших бадантів. Добре, що в мене там своя хата є, свій, як то кажуть, своя квартира. Роблю як хочу, сплю як хочу, приходжу коли як хочу. А якщо б я ось так сама жила, в мене тут сім'ї ніякої не було. Це було б дуже-дуже-дуже сумно, дорогенькі мої. Сумно це було б. Я не знаю, як наші так витримують баданти працювати багато років далеко від сім'ї. Це дуже-дуже тяжко. Так, їдемо.
Ось так, все одною рукою я роблю. Поворот. І до скорої зустрічі, дорогенькі мої. Побачимося скоро. Але моє відео продовжується. Це ще не, не кінець. Відео продовжується, звичайно, звичайно, продовжується. Їдемо. Зараз в Італії викидають, бачите, купили новий, не поплямлений, нічого, зовсім ні одної плямочки нема. Подзвон... Завтра зранку приїдуть, вони подзвонили, дали їм номер, причепили номер. Завтра приїде машина, яка збирає. У нас на вулиці ось так, таким способом роблять. Хто має газову машину викидати, хто має телевізор старий викидати, такий холодильник, такі матраси, ліжко старе, якісь меблі старі. І ось так роблять. У нас є такий, е, така послуга, ми маємо всі туди, ну, картки, так якби номер телефона, ми туди дзвонимо і вони вам скажуть, наприклад, на другий тиждень в понеділок виставіть на вулицю там зранку чи ввечері, і ваш номер, і приклейте такий-то номер, вам там дають сорок вісім п'ятдесят три, ви наклеїте той сорок вісім п'ятдесят три на той матрас, і все. І приїжджає така велика-велика машина, яка це все збирає по цілому місті. Вони вже знають, куди їм їхати. І ось італійські пенсіонери, яким більше, ніж вісімдесят п'ять років. Красенькі мої. Ось так, отакі жіночки. Таке темне волосся, не темне, а таке біле волосся. Завжди в перукарню ходять. Кожної п'ятниці вони ходять в перукарню. Вони за собою доглядають. Коліжанки зібралися. Не красяться вже в такому старшому віці. Bellissimi, bellissimi pantaloni. І ззаді розпорка ось така. Це такий street style італійський. У нас багато татуаджі мають, я бачу тут в Італії.